Помітив корупцію – повідом на гарячу лінію. Прикордонники пропускного пункту Порубне систематично нагадують водіям про доброчесний перетин кордону. Цього разу роздають антикорупційні листівки. Детальніше дивіться у сюжеті.
Разом проти корупції. Не мовчи, повідом. Так звучить гасло антикорупційної акції на прикордонному пункті пропуску Порубне, мета якої – розповісти мандрівникам, куди звертатись в разі вимоги військовослужбовців про хабар. Адже основна проблема сьогодні – незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон, розповідає начальниця групи запобігання корупції Олена Баранова.
З приводу в пункті пропуску це може бути втягування військовослужбовців таким чином, щоб військовослужбовці сприяли перетину державного кордону. Саме на сьогоднішній день це чоловіків вісімнадцять шістдесят років, ті, які підлягають мобілізації і хочуть втекти від неї. З приводу державного кордону, то з метою переправлення також саме цих же ж чоловіків вісімнадцять шістдесят та переправленню тютюнових або інших виробів через державний кордон незаконним путем.
Окрім порушників, які хочуть уникнути призову, незаконно повернутись на батьківщину намагаються також іноземці.
Іноземці надають неправомірну вигоду з тією метою, щоб потрапити в іншу державу, якщо в них є заборона в'їзду в цю державу.
Дії при отриманні хабаря для прикордонників чітко визначені, каже начальниця.
Такі випадки не часто бувають, але вони можуть бути, ці випадки, і порядок дії прикордонників, вони зобов'язані відмовитися від цієї неправомірної вигоди та доповісти своєму керівництву.
Буковинці діляться, прикордонники з Порубного не вимагали хабарів при перетині кордону.
А були у вас випадки, коли вас вимагали якусь неправомірну вигоду або подарунок?
Ні. Ні.
Ні.
У нас таке не буває, у нас і нема звідки.
Ми пенсіонери.
Це вам для того, щоб ви знали номер телефона, куди повідомляти, якщо прикордонники будуть у вас вимагати неправомірну вигоду під час перетину державного кордону. Ви часто прямуєте через державний кордон? І у вас не було таких випадків, коли прикордонники натякали? Ні. Ви вважаєте?
Хочеться, щоб було краще, щоб не було корупції.
Дякую. Як ви вважаєте, як можна її запобігти, якщо вона є?
О, я не знаю, це, напевно, від людей залежить. Якщо люди не будуть давати нічого, то і не буде корупції. Самі люди навчають.
Цього нема, цього нема, тут все лояльно зараз і було, і є, і ніхто нічого не вимагає. Якщо ти нічого не порушуєш, з Богом їди, і все.
Наразі антикорупційна акція триває на всіх прикордонних пунктах. Тож кожен, хто помітив протиправні дії прикордонників, може звернутися на гарячу лінію антикорупційного бюро або за номером, вказаним на екрані. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.